Вітаю вас! Відео для українців, для розумних, зразу говорю. Так що, будь ласка, ну послухайте уважно. От виділіть цю хвилинку, послухайте. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент в Україні не одне видання не заробляє на рекламі. Зрозумійте ви нарешті, інтернет-реклама дуже-дуже дешева. Чому? Тому що появилася соціальна мережа і на сьогоднішній момент те, що раніше заробляли «Зеркало не тижня», «Цензор», ці всі видання, вони зараз, ну, вони бідні, як церковні криси або миші. Українська правда. Там нема грошей, нема. Реклама, ну розумієте, що відбулося? Оці всі фейсбуки, оці всі твіттери, вони затягнули всю рекламу, і там нема. Тому на сьогоднішній момент всі, всі українські видання пишуть джинсу. І не треба лаяти головних редакторів. Ну ви розумієте, от у нього є працівники. Йому треба платити зарплату. З чого? Яка к бісу реклама? Відповідно, виходить ситуація. Або, ну, засновник фінансує, ну, у нас є деякі видання, які на сьогоднішній момент розкручують під вибори. Хоча засновник матюкається, вибори чорт зна коли будуть, а гроші тратиш. А деякі чисто на джинси. От дивіться, ви хочете, ну, якусь поганюку про якусь людину. Хлопці, нема проблем. Я можу організувати. Нема. Ціна питання. Ціна питання. В залежності, яке видання, скільки буде коштувати. Ну, самі дешеві, там <laughs> $200. Ну, вони. А оці, що маститі, да, тисячі беруть. Але там нема нічого. Тому коли ви бачите, рослі люди добрі, джинса, джинса, за бабло. Ви там читали таку статтю? Джинса, джинса, за бабло. Да нема там нічого. У нас же, розумієте, що відбулося? Таких статей, які не за гроші, дуже мало. Дуже. У нас, ну просто, це, мало того, розумієте, яка ситуація? Журналісти самі лаються, говорять, це неможливо, говорять, ну ставять завдання. Ну, повна брехня, повна, але треба за це заплатити. І тому, да, і тому дійсно, говорять, ну як же так? А тут ще добавте соціальну мережу. У-у-у! Розумієте, яка ситуація? Да, в соціальній мережі нема цензури. Клас! Це дійсно дуже добре. Не дай Боже, хтось веде. Ні, чесно, ні, в Росії є. В Росії дійсно, сьогоднішній момент, щоб ви зрозуміли, люди бояться навіть лайки ставити. Я не жартую. Я не жартую. Тому що дійсно декілька людей посадили, про це всім розповіли, бояться. Чому дуже багато росіян топчеться, пасеться у нас? Тому що у нас можна, розумієте, а там не можна.
І включається ситуація, у нас свобода. І це добре. Добре! Але срач зашкалює. Розумієте, виходить до смішного. От людина для того, щоб її цитували, повний хайп. Ні, я багато разів говорив, і сам говорю, ну я ж теж таке практикую. Роблю відео, хайп, кинув. Да я ж, ви що, не бачите, що це жарт? Ні, не бачите. <laughs> От така ж вона працює. Чого ж я ж поділив, що я для спонсорів зробив без хайпу? Бо там нема. Там дійсно реальна така нудна бесіда. З цифрами, фактами. Да. Тобто без хайпу. І дійсно така ситуація. І тому ще раз говорю, розумієте, коли ви щось намагаєтесь пояснити, цитувати, і мені смішно. Ви що, дійсно не бачите, що це джинса? Ні, не бачите? Ви не бачите, це хайп, тролінг? Ви що, невже ви настільки, ну як би сказати, ну ви ж розумні. Ну хоч трішечки задумайтесь, трішечки. Розумієте? Тому що, ну це ж, ну знов таки, ну просто дивує вас. Ну от є речі, які от ви тільки так логічно подумаєте, хвилиночку, а кому це вигідно? Або, наприклад, хвилинку, так це не могло бути. Да. І зразу все розвалюється. Отак. Але, на жаль, да. На сьогоднішній момент, ну, зрозумійте правильно, якщо оці редактори не будуть друкувати за джинсу, їм треба закритися. Ні, ні. Ну, можливо, ви чули, що час від часу деякі видання позакривались. Ну, да, таке дійсно існує. Мало того, виникла навіть ситуація, що деякі от на сьогоднішній момент такі відомі, раніше були, зараз дуже здали. Дуже. Чому? Тому що нема джинси, ну, замовлень мало. Ну, а без цього там же, розумієте, яка ситуація? Замовлень мало, ти не можеш дійсно проплатити нормально журналістам. Журналісти писати не хочуть. Або пишуть, ну, розумієте, яка ситуація, якщо журналісту платять там $10 за це, то так, ну, якось, ось така ситуація. Оце ж проблема. І велика проблема. Чому я говорю, що ну, я не сподіваюся, дуже сподіваюся, що в майбутньому у нас дійсно засоби масової інформації будуть хоч трішки, як в Європі. Тому що в Європі там підписка. Да, там теж є джинса, там є проплачені, але не такі масові. Тому що, розумієте, яка ситуація? Якщо ви читаєте там, ну, Financial Times, The Economist, ви звернули увагу? Там є, ні, є безкоштовне і за гроші. І вони за рахунок цього живуть. І тоді дійсно в редактора є можливість, ну, не повністю звалювати з джинсу, а дійсно є можливість, ну, друкувати якісь нормальні статті. Розумієте? Тому що він може наняти нормального дорогого журналіста або фахівця і заплатити великий гонорар і надрукувати. А зараз він не може. Ви думаєте, це ж знов таки ситуація, що ой, а чому це? Ну, тому що той же ж головний редактор наймає самих-самих дешевих. Тому що він, ну не може, ну така зарплата, що не може. Ну ніяк. Я говорю, що дійсно соціальна мережа, вона дуже радикально висосала інтернет-рекламу. Ні, знов-таки, це теж добре. Інтернет-реклама у нас вартість дуже суттєво знизилась. Дуже. Теж добре. Розумієте, тут, як подивитися, тут добре. Тому що для торгівлі, для продажів, да, це добре, коли вартість реклами знизилась. Однозначно. Але от для засобів масової інформації жах. Ну ще я говорю, раніше рятували хоч трішки ці вибори, до виборів, так, а зараз цього нема. І в результаті виходить, що їм, бідним, ну нема чого, нема. Тому так, на жаль, і нічого зробити не можна. Так що, ну дуже вас просто, ну не треба мені кидати і постійно постити оцю джинсу. Ну читати противно. Пам'ятаєте, рука устала це все стирати. Ну невже ви не можете джинсу відрізнити від нормального матеріалу? Що таке? Я ж вам вже стільки багато розповідав правди, яка очі ріже, реальної. От показував, оце джинса, оце правда, оце джинса. Ви що, не навчились користуватись? Господи, це ж не складно, ну навчіться, тому що це ж якраз проблема, це ж коли ви постійно кричите, нас ошукали. Ну, звичайно, ошукали, що ви в джинсі сидите. Ошукали. А як ви хотіли? На це ж джинса і розраховано, щоб ошукати. Ай, хлопці, хлопці. Ну от зараз дивіться, дуже поважне видання, запустило чергову джинсу. А! Заплатили, заплатили. Я навіть знаю скільки. Ні, ну там тарифи від... Ти бачиш, що ви зрозуміли, оці тарифи, вони ж по ринку ходять і там. Це не таємниця. Абсолютно. Ви що думаєте, таємниця? Це настільки не таємниця, всі знають. Понимаєте? Ну, хто в цьому бізнесі. А ви як читачі думають, ой, Боже, ти що там, журналіст таке розслідування зробив? Ага, да. Половина тексту повна брехня. Де, там тільки співпадає одне, ну, от, на кого він пасквіль, оце фамілія співпадає. Вся остальне 100% брехня. Так що така от ситуація. Але я ще раз повторюю, нам Росії не треба. Знаєте, оця цензура, це ще гірше. Чесне слово. Тому тоді є знов-таки брехня, але державна. Ну, нічого там доброго. Все, дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.